Всім привіт! Мене звати Аліса, рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас розпочинається з цього відео рубрика «Як ми самі робимо себе бідними». Відповідей на це питання насправді багато, і в мене є прям список критеріїв, через що ми самі робимо себе бідними. Але в кожному відео я буду розглядати тільки один аспект. І сьогодні це аспект домашньої одежі. Я впевнена на 100%, що хоча б один раз в житті кожен з нас, а насправді не один, а можливо на постійній основі, вдома носить ту одежу, яка вже розтягнута, заношена, яку вже не варто вдягати в люди, на вулицю, але вдома ніхто тебе не бачить, тому в ній класно. Цю одежу ще шкода викидати, але це саме той аспект, який впливає на наш рівень достатку. Ходити вдома в поношеному, розтягнутому, але ще зручному одязі не окей. Тут насправді ще затрогується питання поваги до себе та свого тіла, а не тільки рівня достатку. Домашня одежа теж має бути нормальна, гарна, звичайно зручна і, можливо, куплена спеціально для дому. Особливо це ще стосується жінок. Я розумію, наскільки легше вдягнути, що попало, особливо коли в тебе є дитина, а не задумуватися про те, щоб навіть вдома виглядати пристойно, гарно, доглянуто. Чоловіки вдома теж мають вдягатися нормально, а не футболка з дирками, шкарпетки з дирками і протерті штани чи шорти. Це працює в обидві сторони. Але так як я жінка і у мене переважна аудиторія теж жінки, дівчата, то я говорю про жіночу стать. Те, в чому ви вдягнуті, це ваше відчуття самої себе. І не обов'язково купувати супердорогу домашню одежу. Ви всі знаєте сайт Temu, звідки можна замовити одежу дешевше, ніж вона є в наших магазинах. І вона не обов'язково буде поганої якості. На це просто варто звертати увагу і розуміти, яким чином відрізнити погане від хорошого. У мене вся домашня одежа з Temu, і мені в ній супер зручно, вона супер гарна, вона нормальної, хорошої якості. І мені не шкода, що вона забрудниться, тому що в мене тодлер однорічний, і <laughs> прикорм – це ще та штука. Коли ми їмо, то в цій їжі всі, і він, і я. Так що мені не шкода, що вона може забруднитися, і мені треба її попрати через 2 чи 3 дні, як тільки я її вдягнула. Наприклад, треба обов'язково звертати увагу на тканину, з якої зроблений одяг. Якщо це поліестер, то, скоріш за все, вона буде дуже тягнутися, вона може парити тіло, вона може розтягуватись дуже сильно. Якщо це хлопок, то, звичайно, це буде більш якісно. Крім того, ще треба звертати увагу на тему, чи є там фото, реальні фото цих товарів, цієї одежі і чи є коментарі з фотками. А зараз я вам хочу показати одні з моїх улюблених комплектів домашньої одежі. Перше, це ось такий блакитний Костюм зі штанів і ось такої кофтинки виглядає дуже мило, дуже зручно, дуже гарненько. Подобається цей блакитний колір і ніде не жме, в той же час я виглядаю гарно, тому мені дуже подобається. Завжди беру штанішки з резиночкою і беру еску, тому що іноді може бути більший розмір емки, ніж, наприклад, наші звичайні джинси чи штани, які я купую в магазині. Ще один мій улюблений набір — це ось такі квіточки на кофтинці. Ну, це так по-дівчачому, це так гарно. Я не уявляю, як ходити в розтягнутій футболці, коли є ось такі класні набори. І такі ж самі штанішки. Внизу штанішок ось така кайомочка. У мене у самої піднімається настрій, коли я в хорошій одежі вдома. Цей набір, який я зараз покажу, я замовила ще давненько, йому, мабуть, вже 1,5 роки, але він класно зберігся, він не втратив свій колір, не втратив розмір. Ось такий топ і ось такі штанішки. Теж тут ось така кайомочка внизу, це так мило. Ще один набір — це шорти і топ. Я його замовила одразу в декілька кольорах: бежевий, коричневий і сірий. Бежевий і коричневий мені найбільше подобаються, просто по кольорам. Але і там, і там якість всюди однаково нормальна. Останній набір, який я замовила там, ось такий топ з такою трояндочкою посередині. В ньому є мінус, тому що цей топ занадто короткий для мене. Він мені десь ось тут закінчується, і мені це не дуже комфортно. А враховуючи, що я ще мама, яка годує дитину грудьми, то у дитини дуже швидкий доступ до грудей. І штани. До штанів питань нема, прикольні. Внизу там теж ось такі штучки. Просто окремо я замовила ось такі шорти. Вони не тільки піжамні, але я буду їх використовувати саме для цієї мети в подорожах. І ще також я іноді там замовляю ночнушки. І вони теж класної якості і дуже гарні. Ну, чесно, в магазинах в Норвегії я не можу таке знайти. Онлайн, якщо замовляти з якихось європейських сайтів, то теж дуже ось такі коштують дорого, і вони якісь дуже простуваті, немає якоїсь родзинки в них. Я люблю одежу з родзинками, люблю щось таке мімімішне, гарне, дівчаче, жіночне, м'яке. І я не про якість тканини, а про зовнішність <laughs> продукту, щоб це передавало мій настрій і якусь мою енергетику. Такі дрібниці, як домашній одяг чи одежа, в якій ви спите, будують ваше мислення, і мислення будує ваш достаток. Ви по-інакшому витрачаєте гроші, ви по-інакшому ставитеся до себе. І ось це те, на чому стоїть в якійсь мірі успіх ваш ментальний стан і можливість досягнути чогось, про що ви мрієте. На цьому все. Я сподіваюся, це відео надихнуло вас бути жіночною, доглянутою, красивою вдома. І навіть якщо це ніхто не побачить, ви не будете скупитися на те, щоб для себе виглядати класно. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео і до зустрічі в наступних відео з рубрики «Як ми робимо самі себе бідними». І дякую за перегляд, якщо я ще це не сказала. Всім пока-пока!